І всім привіт! І ми на каналі Ярко Бро. І це вже сімнадцята частина "Один блок механізму". Е, ми на прошлій частині поставили таке, зробили портал, пожрали тортику, як і зараз. Е, відремонту... А, нам ще треба відремонтувати нашу хату. Е, то, що треба. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, та пофіг. Скільки там вийде. Е, якось пофіг. Так, ступеньки. Всі. Ну, то серія, я вже чесно не пам'ятаю, ну коли, вроді би, позапрошла, коли нас, е, ну, хату підірвав гаст. Так, вон. Добре, що хоч би коли був е, гаст, ну і він підпалив е, дерева, почав е, лити дощ. І з-за того мені е, спас е, всю хату, і рахуйте, що спас е, йомаю, е, вообще все. Бо якщо би то би все би згоріло, то капець би був. Я би, ну, о. А хто агресивно? А, я забув, що ми падаємо тільки зверху. Ні. Уф. Ідите. Ідите в дупу. Так. А, а що я хотів зробити? А! Він пішов в дупу. Пішов, вроді би. Я хотів замінити тут е, доски на землю. Воно негарно виглядає. Ой, це кам'яна. Та нічого, кам'яну не так дуже треба. Ой. Два, три. І все. Ми все потратили. В прошлій частині ми, короче, е, я думав, чому в мене не, ну, не, зремо, ну, не ламається один блок, а потім замітив, що е, гаст і всі інші нам той один блок зламали. Верблюд. Так. Почнемо чуть-чуть подивимось про механізми. Я думаю, що ця вся серія майже і буде, що, що ми будемо е, механізми. Цинковий слиток. Е, ми візьмемо зараз все, що Закинути все, що стосується е, механізмів. Так. Я думаю, що мідь може знадобитися. Це положити, положити. Далі. Ми зберемо всі руди і все таке. Редстоун. Це нехай буде. Просто як зібрати для початку. Так, і ще треба поставити в пічку ту. Міді в нас дофіга. Як і золото. А заліза ніфіга, можна сказати. Просто ніфіга. Що? А, андезитовий сплав. Е, нам ще треба андезит. А в нас в цьому виживанні нема майже ні, ніфіга андезиту. А без андезиту ми ніфіга не зробимо майже. Так, дерево теж. То, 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 то. Що ще руда? Це, це і це. Це закинемо. Так. Це руда. Це, це, це. Зразу закидаємо. Так. Далі це, це, це. І вроді би, ну, цю руду я не рахую так сильно. Далі дивимось, що можна зробити. Це що? Що саме? Ага. І що це таке? Непонятно. Так, давайте далі. Подивимось. Майже ніфіга не можна зробити, але кусочок цинку. Що роблять з цинку? Е, далі нам ще треба ізучити магію. Так. Крінс це, це просто читання. А як самі магії робити? Ну, розумію, як саму магію робити? Стоп. От, сідає. Так. Понятно. Залізні. А попробуємо. І. Ой. Во. Тепер відкриваємо книжку і.
А як? А як скрафтити глиф? Ну, наприклад, ну ми. А як? Стол. О. Тут стільки магії, я не знаю, як то все ви не. Так. Це перший. А чому так і є? Тут лише є. Цей теж ми не розблокуємо. Далі цього. Я не розумію. Нам треба стіл. Ой. Нам треба е, стіл е, спеціальний для тих во. Кстати, а як? Як то все робиться? Во. У нас є книжка. Це типа не така книжка. То порвана, типа, книжка чуть виглядає. Ну, наприклад, ми все маємо. Наприклад, як. Угу. Я швидше всього з тим всьом всім не розберуся. А як. Як ту книгу? Чекайте. У мене є ж книга. А яка книга, не знаю. О. А, то всі, всі ті. То. То всі ті. Зараз зробимо. Так, у нас є раз, два. Думаю, що хватить. Так, перше. Меч. Далі лопата. Стоп, що ще? Лопата. Топорик і кірку. Топорик і кірку тільки. Топорик. А, топорик получится. Кірку лишилось три.
Так. Ну йде той топорик. А, зроблю сам. Що за фігня? Скидають мені. Так. І лишається тільки кірку. Так, положим. Все то положим. Це я надягну. Розкрафтив вже пофіг. Далі всі руди поскладаємо. Далі всі сніжки позабираємо. Всі руди поскладаємо. Мені треба тварин якось перебрати. Вбивати я їх не хочу. Чого ти не стрибаєш? Давай. Піу. О, ну давай. Давай, давай. Ні! Ні! Капець. Я здох. Як я так просрався? Ще я здох. Ну то капець. Так. Жалко верблюда. Стоп. Іди ти нафіг! Та пофіг, вже впаду, тут і так вода. Так. Быстро, быстро. Сюда. Де той? О! О, получив. Фаєр ту штуку. Ну ні, прикольна штука, але. Але. Так. О, ми добули. Так. І. О, залізо. Ще би одне залізо. О, одне залізо. Так, йдемо пере... О, воно просто вже. Ой. Та якось пофіг, вже нехай буде одне дерево. Ну. Е, так. Ложимо все по сундуках. Нам би склад би зробити. То буде склад наш. Раз, два. Тут будуть. Е, нам треба все переробити. І той. Ну, звісно, не хватило для Один. Далі беремо один раз. Беремо, робимо так, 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 так. І вон таково. Тепер беремо всі раз, два, три, чотири. І крафтимо книгу. А як її відкрити? Е, так. Во скрафтили. Так. Це просто можна отримати. Далі писарний стол. Угу. Як крафтиться? А то тільки такі во дерево. Ну, понятно, чому воно і давало нам. І на цьому ми будемо закінчувати. А в наступній серії ми продовжимо ізучати магію. І, і, ну, і той. І всім пока-пока-пока. Пока.